Усім здоровчик, з вами Цвібель. І перш за все я хочу подякувати Максиму за таку крутезну, цікавезну ідею, яку я ось втілив у життя і записую відео. Макс, дуже тобі вдячний. Так от, у минулому відео я показував вам скрипт на Python, який дає змогу відслідковувати стан і зміни стану монобанки. Тобто, якщо туди прилітає якийсь донат, або хтось щось туди закидає, або звідти знімають гроші, то це одразу відображається на консолі. Я цього скрипта скинув своєму хорошому другу Максиму. Через деякий час він мені відповів щось типу: "Слухай, а зроби-но такого індикатора у вигляді окремого пристрою із корпусом у вигляді банки". Ну і от я його зробив, цей пристрій, як бачите. Ось так от він виглядає. Ну, давайте спочатку подивимось фоточки. Має ось такий розмір, ось таку форму і ось такий вигляд. Крізь прозоре скло банки видно OLED-дисплей, який трошки неакуратно приклеєний на дві смужки термоклею. Трошки ось проводів і там якась внутрянка під кришечкою. Зверху виглядає ось приблизно так. Тут ми бачимо модуль із microUSB роз'ємом для подачі живлення, отвори, під якими знаходиться динамік, а також кнопочка. Також видно, що це банка з-під нутелли, про що свідчить штамповка на самій кришці. На вигляді збоку стає зрозуміло, чому саме банка з-під нутелли. Як бачите, вона має ось таку форму, не зовсім циліндричну, і має дві протилежні плоскі грані. Це мені якраз таки і сподобалось, в тому плані, що на одну із цих плоских граней можна зсередини наклеїти дисплейчик. І ось так виглядає внутрянка. Давайте коротко розглянемо, що там всередині є. Значить, на скляній частині зсередини наклеєно на дві смужки термоклею монохромний OLED-дисплей. Серцем і мозком даного пристрою являється модуль ESP01. Також тут у верхній частині бачимо зсередини модуль інтегрального стабілізатора на 3,3 вольта, оскільки вся ця схема працює від 3 вольт. А з зовнішньої сторони кришки знаходиться якраз таки модуль із microUSB роз'ємом, на який подається живлення. У нижній частині бачимо шматочок монтажки, на який з протилежної сторони припаяно кнопку, яка стирчить назовні. По центру бачимо динамік на 8 Ом. Здається, він від якогось планшета. Модуль ESP01 підключено до гніздового роз'єму, який впаяно у шматок монтажної плати. Тепер давайте розглянемо модуль ESP01. Це такий невеличкий модуль на базі мікроконтролера з Wi-Fi ESP8266, який має 8 контактів. І на цій картинці вказана їх розпіновка.
Тут також варто зауважити, що шостий пін є контактом для апаратного перезапуску даного модуля. Він підтягнений резистором до плюса. І для того, щоб здійснити апаратний перезапуск, необхідно його підключити на мінус живлення. Четвертий контакт підписаний як Chip Enable. І я точно не знаю, чи то він висить у повітрі, нікуди не підключений, чи то підтягнений до мінуса, але якщо подати просто живлення на даний модуль, то він не запуститься, а для його роботи необхідно на четвертий контакт подати напругу живлення, тобто підтягнути його до плюса. А оскільки шостий пін вже підтягнено до плюса, то можна просто замкнути четвертий і шостий піни, і пристрій запуститься. Також бачимо, що тут всього-навсього 4 піни GPIO із номерами 0, 1, 2 і 3. Їх всього-навсього 4, але для даного пристрою їх вистачить. Для прошивки цього модуля необхідно замкнути четвертий і шостий піни, замкнути GPIO 0 на мінус і подати живлення. Після цього модуль входить у режим прошивки, і після цього за допомогою відповідного програмного забезпечення на цей модуль відправляється прошивка через послідовний порт, який знаходиться на пінах GPIO 1 і GPIO 3. Тепер стосовно дисплея. Він має приблизно ось такий вигляд, має інтерфейс I2C, як видно із розпіновки, але точно такий вигляд мають два дисплея. Один із них називається SSD 1306, інший називається SH1106. Вони між собою недостатньо сумісні для нормальної роботи, а на самому дисплеї ніяких позначень немає. І перевіряються вони просто. Береться будь-який мікроконтролер, в нього заливається тестовий скетч для відповідних типів дисплеїв, підключається туди даний дисплей, подається живлення, і якщо зображення нормальне, то це означає, що із тестовим скетчем, а значить із бібліотекою, ви вгадали. Якщо ж ви бачите замість зображення якісь там уламки, осколки, шум, сміття графічне, то із графічною бібліотекою ви помилились, і вона вам не підходить. Настройка даного пристрою відбувається через веб-інтерфейс. Ось так от він виглядає. Така собі примітивна веб-сторінка, на якій можна змінювати 4 параметри. Це, як бачимо, назва мережі Wi-Fi, до якої підключається пристрій, пароль до даної мережі, ключ API для використання сервісів monobank, де його взяти я вам показував у минулому відео, і ідентифікатор банки. Ось він. Береться він із посилання на вашу monobank. Ось це, що йде після слеша, це якраз таки є ідентифікатором вашої банки. Ну і от, користуючись випадком, ось так от, ви можете поставити зараз це відео на паузу і з допомогою цього QR-коду віддячити мені фінансово за мої зусилля.
Віддячили? Дякую вам. Отже, продовжуємо. Налаштування, як бачимо, при завантаженні сторінки, так, завантажили заново, вони беруться із пам'яті пристрою. Причому деякі з цих налаштувань, які необхідно зберігати в таємниці, вони прикриті зірочками або крапочками. Для внесення змін у налаштування просто міняємо відповідну настройку, натискаємо кнопку Save Settings і при необхідності перезапускаємо пристрій.
Тепер давайте спробуємо затестити цю монобанку, так би мовити, у реальних умовах. Зарані приношу вибачення за, можливо, низьку якість цієї частини відео. Я сподіваюся, що вона не завдала вам жодного дискомфорту. Мені головне донести вам саму суть. Отже, при подачі живлення, так, бачимо таку картину. Пише такий от splash screen, так би мовити. І ми маємо можливість, ні, вже не маємо. Значить, під'єднуємось до інтернету, до Wi-Fi, IP-шка. IP-шка там показується певний час. І бачимо зараз ось цей основний екран. Зі старту банка думає, що вона була порожньою. І бачимо ось тут такий екран, що jar, ідентифікатор банки, стан зараз бачимо активний, а Collected – це зібрана сума у гривнях цілих, 951 бачимо тут. І з моменту минулих змін плюс 951. Тобто банка зі старту думає, що вона була порожньою, і туди тако опа, при оновленні прилетіло 951 гривня. І банка видає звук, який ви чули. Оцей такий висхідний та-да-да. Так. І тут бачимо ще off 0. Це означає, що якби тут була встановлена кінечна ціль, то банка показала би її. І тут також намалювався би прогрес-бар із вказанням процентного відсотка. І, як бачимо, щохвилини подається команда на вимкнення дисплея. Тобто алгоритм такий: показується спочатку вся інформація банки, потім щохвилини подається команда на вимкнення дисплея і відправляється запит до сервіса monobank. Якщо відбуваються тут якісь зміни, то пристрій про це, так би мовити, повідомляє. Якщо йому є про що сказати, він про це говорить, супроводжуючи це ввімкненням дисплея і відповідним сигналом, висхідним чи низхідним. Також поточний стан банки можна перевірити натисканням на кнопочку. Оп, бачимо, що тут відображається знову ж таки вся інформація, тільки ось тут унизу також пишеться 0, оскільки не було жодних змін з моменту останньої перевірки. І я там казав, не встиг сказати, Що у нас був такий момент, коли можна було натиснути кнопочку і увійти у режим конфігурації. При цьому на дисплеї з'являлось відповідне зображення, відповідний напис, а сам пристрій піднімав точку доступу, до якої можна було підключитися за допомогою там телефона, комп'ютера чи планшета, чи ноутбука, в браузері відкрити сторінку відповідну і побачити точно такий самий екран налаштувань, який я показував вам у минулій частині даного відео. Ну, тепер давайте спробуємо цю баночку поповнити. Значить, у програмі monobank, або коли прилітає донатик, наприклад, давайте ось поділитися банкою. Так, тут просить вхідні дані. Так, посилання на банку, ось бачимо QR-код. От, відсканувавши зараз цей QR-код, ви можете змусити оцю баночку вякнути. А як вона буде вякати, я вам це зараз продемонструю. Так, скопіювали. Добре. Давайте я тут зараз спробую цю баночку собі поповнити, скажімо, на 100 гривень. Поповнити. Так, бачимо, що тут банку поповнимо. Так, бачимо, що тут банку поповнено. І дивимося на пристрій. І, можливо, тут буде якесь прискорення чи обрізання, я не знаю поки, ще не вирішив. Так, ви щойно чули висхідний звук. Так, і бачимо, що, знову ж таки, банка, ідентифікатор, стан активний, зібрано 1051. І бачимо, ось тут за останню хвилину прилетіло 100 гривень. І, значить, якби там через 30 секунд, наприклад, прилетіло 100, потім ще через 30 секунд 100 прилетіло, і все це увійшло в одну хвилину, тобто в інтервал між двома перевірками, то відобразилось би тут 200. І про що банка би тут повідомила. Так, і це буде світитися десь приблизно хвилину, після чого пристрій подасть команду на вимкнення дисплея, і зображення просто зникне. Так, ну тепер давайте спробуємо зняти. Так, ось функція зняття із банки. Давайте спробуємо зняти, наприклад, 200 гривень. Так, на мою чорну карту 200 гривень зняти частину із банки. Банка частково знята, пише приложуха. І дивимось знову ж таки на банку. І тут, мабуть, буде також обрізання якесь. Тож, зараз все побачите.
Так, ви щойно чули низхідний звук такий та-та-та. І бачимо, що тут вже 851 гривня, мінус 200. От такі от зміни відбулися на банці. І так буде вякати також кожен раз, коли я із цієї банки буду щось там знімати. Отже, таким чином і працює даний пристрій. І ви можете собі легко зібрати такий самий пристрій з використанням таких самих компонентів. Можливо, навіть із використанням такого самого корпусу у вигляді баночки з-під нутели. Ну а для того, щоб змусити ось саме цей пристрій вякати, ви можете скористатися QR-кодом або посиланням, яке я залишу в описі і в закріпленому коментарю. А також ви можете ось зараз відсканувати даний QR-код, щоб змусити вякнути ось цю от баночку і показати, яку суму туди ви мені вкинули, от, яку суму ви мені задонатили, і що я приблизно можу придбати, наскільки ви порадували мою душу і які цікаві досліди я можу зробити в подальшому, за що я вам зарані вдячний.
Тепер давайте пройдемося по коду прошивки. Оскільки на момент запису даного відео я не маю аккаунта на GitHub, то ознайомитись із кодом ви можете прямо ось у відео, хіба що якщо я щось придумаю. Буде видно. Отже, в даній прошивці використовуються такі бібліотеки, як Arduino. Я не пам'ятаю, на що я її сюди заінклюдив, але, здається, без неї нічого не працює. Ось ці дві бібліотеки забезпечують роботу веб-клієнта для спілкування із Monobank API. Відповіді від Monobank API приходять у вигляді JSON потоків. Для їх розшифрування використовується бібліотека Arduino JSON. Для роботи із дисплеєм використовується бібліотека Adafruit GFX у парі із Adafruit SH110X або Adafruit SSD 1306. Це залежить від того, який OLED-дисплей вам попався в руки. Ось ці три бібліотеки забезпечують роботу Wi-Fi, а також веб-сервера, який я вам уже показував. Він використовується для налаштування самого пристрою. Всі налаштування зберігаються у пам'яті EEPROM, і ось ця бібліотека призначена для роботи із нею. Далі у нас іде налаштування інтерфейсу I2C. Оскільки на модулі, який використовується, немає доступу до пінів із апаратним I2C, то ми з вами ось цими Двома першими директивами перекидаємо функції SDA і SCL відповідно на перший і другий GPIO pin. Взагалі, все це хазяйство можна підключати як попало, але ось це як попало необхідно обов'язково врахувати у коді прошивки. Далі у нас іде адреса дисплея на інтерфейсі, а також його ширина і висота у пікселях. І остання директива в даному блоці забезпечує ініціалізацію об'єкта, який відповідає за дисплей. Цими директивами ми з вами прописуємо, до яких GPIO пінів у нас підключена кнопка і динамік. Налаштування у нас зберігається у змінній із ось таким от типом. Це структура, яка включає в себе 4 рядки, а саме назву і пароль Wi-Fi мережі, monobank API ключ, а також ідентифікатор банки. І зміна settings приймає ось такий от тип даних. Цією директивою ми створюємо об'єкт веб-сервера на 80-му порту. Далі у нас відбувається ініціалізація самої системи. У функції Setup на самому початку ми пробуємо дістати налаштування із EEPROM. Ініціалізуємо кнопку, ініціалізуємо дисплей, виводимо на нього так званий splash screen. Ось тут також відбувається ініціалізація веб-сервера. Тут у нас використовуються дві функції. Одна задіюється при звертанні до кореневої сторінки. У відповідь генерується HTML-сторінка із формою, яку ви бачили, яку я вам раніше показував. І у відповідні поля на даній формі вписується інформація, яка була отримана із EEPROM. Ось ця функція відповідає за зберігання настройок, точніше за отримання блоку з настройками від веб-сервера, точніше через веб-браузер. Після цього відбувається запис даних у EEPROM і перенаправлення веб-браузера на кореневу сторінку. Після чого цією командою відбувається запуск веб-сервера. Також на етапі ініціалізації ми маємо 3 секунди для того, щоб натиснути на кнопочку. Якщо ми на цю кнопочку натискаємо, то задіюється ось цей блок, який активує точку доступу, яка називається monobank jar config. Ми зможемо до неї підключитися і здійснити всі необхідні налаштування. Після цього ми можемо натиснути ту саму кнопку для виходу у звичайний режим, само собою після того, як були здійснені всі необхідні налаштування, або можемо просто вимкнути живлення і вимкнути його назад. Після цього здійснюється очистка зображення на дисплеї, потім у цьому блоці відбувається з'єднання із Wi-Fi мережею згідно із налаштуваннями, і десь секунди на півтори показується локальна IP-адреса. Ось ці дві функції Melody Plus і Melody Minus формують відповідно висхідний тон і низхідний, відповідно для звукового супроводу в моменти, коли і в моменти, коли із банки щось знімається.
Далі у нас іде глобальна константа, яка містить адресу Monobank API, а також глобальна зміна, яка містить суму, що знаходиться зараз на нашій з вами банці. На етапі ініціалізації вона дорівнює нулю. І ось ми входимо у основний замкнений цикл. Тут зразу на початку ініціалізується зміна дельта, яка містить різницю між попереднім станом банки і поточним. Ось тут ми формуємо запит до Monobank API. І ось тут обмінюємося вже запитами і відповідями. Точніше, кидаємо запит і отримуємо відповідь від Monobank API. І здійснюємо парсинг відповіді за допомогою бібліотеки JSON. Потім щось приблизно ось таке от формується на самому дисплеї за допомогою ось цього набору функцій. Тобто тут також заодно перевіряється, чи є у нашої з вами банки кінцева ціль. Якщо вона є, формується прогрес-бар і показується процентний відсоток від поточних зборів. Якщо його немає, то тут буде просто-напросто пусте місце. Також обчислюється дельта, тобто різниця між попередніми вимірами і поточними. Якщо дельта більше нуля, тобто на баночку щось надійшло, то число у лівому нижньому куті пишеться із плюсом. Якщо менше нуля, то воно само собою буде із мінусом. Також, якщо дельта більша за 0, то задіюється функція Melody Plus. Якщо менше нуля, то Melody Minus, ну мінус. І само собою все це діло буде відбуватися, якщо дельта не дорівнює нулю. Тобто, якщо попередні вимірювання показали, що відбулись якісь зміни у сумі на нашій банці. Далі у нас іде перевірка помилок, тут їх може бути декілька. Наприклад, неправильно вказаний ідентифікатор банки, неправильний ключ API, якась помилка під час розпізнавання JSON-потоку, помилка при відправці запиту, що, до речі, я бачив, коли у мене інтернет відключається, або якісь проблеми із HTTPS з'єднанням. І ось у останньому блоці, як бачимо, відбувається затримка на 60 секунд, впродовж якої відбувається постійна перевірка стану кнопки. Якщо вона натиснена, то вмикається дисплей і відображає якусь інформацію. А після того, як даний, так би мовити, таймер добігає кінця, то дисплей відключається. Ось такий цікавий пристрій у мене вийшов. Користуючись даним кодом, даною ідеєю, ви можете зібрати такого самого пристрою або для себе, або комусь в подарунок. Я знову ж таки вдячний Максиму за таку крутезну ідею. Я знову ж таки нагадую, що ви можете змусити мою банку вякнути висхідним тоном за допомогою свого донату на банку у посиланні в описі. Або ось прямо зараз за допомогою цього QR-коду. Ось такого от QR-коду із вушками і лапками. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте мене морально і фінансово. За це я вам буду дуже-дуже вдячний. Я вдячний тим, хто мене постійно підтримує. Ну і хто ще не встиг підписатися на канал, підписуйтесь, якщо хочете більше цікавих дослідів. Також підтримуйте Збройні Сили України, залишайтесь в безпеці, тримаймося і хай все буде добре. Ну а з вами був Цвібель і до нових зустрічей у нових відео.